Нет, афери сучасний вірус. Потерпають маси антидоту нуль. Ми покажемо вам реальні схеми обману, щоб в пастки аферистів не попали ви. Сьогодні в програмі. Урок з автоінструктором. Що, За що у вас так, може захватати? Якщо щось треба вам хвататися або допомогти, я завжди готовий. <свят> може стати дуже нестандартним. Ты когда-нибудь занимался сексом в машине? Девушка должна быть сверху. Будь-яка послуга с выкликом на дим. Добрый день. Здра здравствуйте. Я вам на массаж. може обернутись. Да. Вы понимаете, что вы это, делали? Я не понимаю, это ты сейчас помер. На что чекали. І якщо відомий продюсер запросив вас на кастинг... Та що ти вмієш? Нет, я все вмію. А ну давай, покрутись. Да. Дещо може стати для вас сюрпризом? Давай. Перца! Молодець. Сашка, ти свою дівчину додому проводжає? Скоріше за все, вона мене зустрічає. Я ж бармен. А ну точно. <рес> О, тоді тобі лайфхак як симпатичній дівчині дійти пізно ввечері додому, повз усіх маніяків. Насправді я замовила на китайському сайті штучку антиманіяк. Краще б я її вдягла на наступне розслідування до редзюсера. Там таке розслідування було: дім ходоном ходив. М -м. Якщо відомий продюсер запросив вас на кастинг. Та що ти вмієш? Я що вмію? А ну, Давай покрутись. Аби зробити зіркою поп сцени... Ні, магапі! А вставає губа! Дещо може стати для вас сюрпризом? Чотирнадцята нуль нуль і я збираюсь на кастинг співачок у приватну звукозаписуючу студію. Та окрім міні знизу і міні зверху на мені мікрофон у ліфі, прихована камера в рюкзаку та окуляра. Їдемо на вказану вулицю, а там Ліля просила її набрати. Я на місці. Група теж. Кріс, як зв'язь. Якщо слиш, абірніші страви Отлично, працюємо. Іду до Лілі. Хто така Ліля знайшла мене на сайті знайомств. Представилася секретаркою з кастингу відомого продюсера, який шукає нову співачку для розкрутки. І я, типу, ідеальний варіант. Прямо Мабуть, мій вокал її вразив прямо в переписці. Коротше набираю Лілю. А в трубці чоловічий голос підказує, як дійти. А так, віже білий. да? А там відкрита. не давай. Щось музична студія більш схожа на пристойну дачу. Кристина. Да, здравствуйте. А ось і Лілія. Років 55. Че такая серйозна? Я серйозна, я просто зараз настроїтися. Я готова отжечь, а, а тут, от, якщо можна, да, поставити сумочку, чтобы она мне не мешала. Так, рюкзак з камерою примастирила. Далі окуляри. Я просто. Все, дві камери в роботі. Можна починати кастинг. Что ты нервничает? Так, блеска в глаза возьмем, говыпим. Кто-то нервничает чего-то. Что-то нервничает. А кто вообще продюсер? Тебе надо показать продюсеру у себя полной боевой готовности. А продюсер вообще будет? Я здесь. Продюсер Я. Сам проводить кастинг, я честь. А ж хоча б оператор. Да что ти умеешь? Я все умею. А ну давай покрутись. Ну, куди ж я без короночки? Але продюсера не вразило. Тож одразу відправив мене перевдягатись в купальник. Йди в туалет, давай, йди. А це туалет? Так? Да. Про купальник мене попередили ще в переписці. Та сама кастинг менеджер Ліля. Ну, якщо купальник допомагає співати, окей. Цікава музична студія Купа жіночок при Бамбасі. В нього тут гарем. Вмикаю воду, аби створити шумовий фон. Саш, примійте дому. Коротше, щось продюсер не договорює. Я така все готово? готова. Да? Ну давай. Так, а що робити? Ні. М -м, навіть знімати не будуть. Покажу режисеру. А, на цей допотопний телефон. Хоча піджак в нього дорогий. Не клеїться щось. А піть взагалі в мажорі? Та да, ну що ти про мажора думаєш? Рано ще. ти ж не звізда. Для всіх. Оу, продюсер не шарить навіть в музичних тональностях. Мінор-мажор. Давай, поп звізда моя, давай, давай, давай. Є вже, так? Я спеціально лажаю. І, має... І як мене оцінить продюсер? Молодец. Пере... Молодець. молодець. Серйозно? За це нявкання я молодець. А він набирає групу пожежна сирена. Ні, мова перца. Ой. Завітайте на сайт Samsung та виберіть собі надійного ai компаньйона Іззайди такого Аркадій? Кто? Продюсер ще Аркадій. Аркадії. Хто? Продюсер у Аркадії. Незрозуміло. Кріс, вияснили. Твоєго продюсера тут ніхто не знає. Чекаємо інфу по дому. Ага, ну то я потягну час. Ви хочете, щоб я Ну, давай. Щоб да. ви зрозуміли э, розмах моєго... Э, розмаха? Вокала. Ну, ноги ж треба будуть задірати. Не страшно. Я, <рик> не тобой, ковбой, не нужен, ну, я не буду з тобой, ковбой, ти мені не нужен, ти мені зовсім чужий. так подвигайся. Я не буду з тобой, кабой, папа не можу, і ти не мой. І <рик> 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 облизнувся, наче я в будерброд в купальнику. Але треба ж дізнатися хоч щось про кастинг. А вообще как группа будет называться? Для какой групи певицы? Так тебе ж ще ніхто не бере, ты ж ще не все показал. Ну, з відповіді з'їхав. Так так я покажу. А что а показать? А давайте. О, хорошо. Може, не только розтяжку покажешь. Це я намагалась встановити ще одну приховану камеру, яка в мене в потаємній кишені плавок. Ну, все. Це максимум, що я встигну. Але три камери в роботі. І зовсім скоро вони побачать всі секрети кхм, продюсера. Ну, ти покушай, а мені це... Mm -hmm. а мені не вірш на ну Поїхав. І куди це йому так припікло? Але повернувся хвилини через дві. Ну, ти вже почті пройшла. Ну, продюсера треба чим-то удивити. Ти що, ти що, який важний? А обличчя розчервонілось, як буряк. А коли конкурентки на п'ятки наступають. Я готова. Поки ще нічого не ясно, підіграю. Звичайно, я, я готова. Ну, добре, коли ти готова. Давай, йди сюди. Wow. Я готова перебувати всіх. Я А, ти будеш перебуватися, оказується. <ріст> Ні, я буду жечь. Та поки не зрозуміло, для чого саме жечь. Так, а я все-таки буду сама жечь, петь? Або в якій-то групі? Ну, тут же от тебе завізить, ти ж розумієш. <ріст> Ви <ріст> сюди, я ж говорю, що таке? польская жизнь, Ну, Молодцы, Лиза. А я можно еще шампанское налить? Да? Давай. Ясно, йому вже припекло. Продюсувати. Але чи продюсер він насправді? На громку давай, тихо. Алло, да, сюда. Здравствуйте, Игорь. Да, да, кто? Да. Меня зовут Олександр, новий канал. Ми узнали... Що ти сказав? Ігор? Олександр, швидше, я за границю. А група в цей час записала цікаву розмову. Все, давайте скидувати, ждемо телефон. Слухай, що я Так, добре. Слухай, Саш, сповісти не треба, спеці готовилася. А у нас з Аркадієм якраз пішов конструктив. Э, Запишемо тебе пісню «Сири і біли». Ух ти! І будь як дизезди на цих історіях. Серйозно? Обалдеть! Нічосі! Та хто ж цей чувак насправді? Кріс, ми тут на кое-что погадай дому. готовься, буде скандал. Та він же тут так на мене дихає, що точно буде скандал, навіть без групи. Півіця і продюсер – за ніточка з іголочки. Вийшов, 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 вийшов. Ти розумієш, я медик не можу. Я ж на тебе вже взяв пів, піввіце. Так срочно, я ж я ж не спорюсь. Ага, щось йому аж припікає зробити мене зіркою. Невже такий тупий розводняк? Заможний чувак на своїй дачі влаштовує кастинг на одну ніч. Так що, ти будеш звіздою ставати? А я вмію вставати тільки ласточкою. Не прокатить? — Ну, тут і їдемо. Дякую, здравствуйте, ми знову канал. Ледь вмовили сісти до буса і побачити, що відбувається в домі. Ой, повинен в бус, якщо у мене там щось відбувається. Ми вам зараз покажемо. Нас Ігор попросив, щоб ми вам показали, розумієте? Так що це? Це камери, в нашій журналістку встановила камери там. Зараз там знаходиться, от Від побаченого він офігів. Може, я ще його потанцюю? Телевізор хочу, так? Я хочу. Так, іди. Ай, ай, ай,

А Ігарьов це справжній хазяїн будинку, якого ми пробили і додзвонилися. Мене звати Олександр, новий канал. Ігор Олександр, швидше, я за границею. А почувши, що в його домі проводять Так, да, Олександр, я, я, я зараз зпрошую телефон брата. Так, да, звісно, давайте. Все, давайте, давайте скидуйте, жіночем телефон. Так, да, хорошо. А брату побачене дуже не сподобалось. Я не поняла, что это такой появились красный плащ. А кто ж таки насправді наш продюсер? Забула, що здесь робить, чи сьогодні басейн смотрит. А що, творить за домом? Так. Живе на сусідній вулиці. Дивиться за домом, коли сім'я у від'їзді. Я говорю, будет шок, я тебе, я але вміє чистити не тільки басейни, а й сам будинок. Молодець. Сімейна флота була. Ігорьок Сіломка вот вийде. Короче завхоз, продюсер і та сама Ліля в одному обличчі. Хоча в нього були такі грандіозні плани. Смотрите, що на шоу на втором етазі? Віагра. А от такий продюсер. Просто групий віагра. Коротше, хотів відпродюсувати мене, а продюсували його з, з ентузіазмом, я думаю. Але моя покупочка з китайського сайту, я думаю, мені б згодилась. Мій прилад антіманіак. Показую, як працює. Привіт, манія. Тут голове. Секунду. О, мама. А ну так я поїла і в шапці.